Свої ж гниди внутрішні. А це телеканал росіяни создали, или хто, или Порошенко, или Зеленський, да посрать хто. Хто відповідає за інформацію, хто нам подає її? Хоч один в телеграм-каналі є, хоч один власник. Нахер видаляйте всіх, блядь.
Василь, привіт.
Да, Андрюха, привіт.
Так, та все нормально, може приїхати до тебе.
Нормально все. Трошки посижу та піду.
Я понял. Якщо що, кажи.
Дякую, Андрюха, я знаю. Я пишу правду, я показую правду. Хтось у мене є якісь претензії до мене, що я б хоч хоча б одне слово сказав неправду.
Віна Коса, хто пише правду?
Хоч хто-небудь може мені сказати: Вася, блядь, ревізор, брехун. Збрехав. Хто-небудь може мені таке сказати? Ну. Дякую.
Та можуть, але вони, на жаль, не говорять це вслух або в очі. Пишуть коментарі на ничку під скритим аккаунтом.
Кікін, блядь, ну реально, у тебе одна репліка. За свої слова, хоч що-небудь підтверди, що ти пишеш, блядь, Зеленський зрада, Верховна Рада зрада, блядь, всі зрада. Зайди, блядь, добавте цього Артура Пітігінга, американський флай, добавте його, будь ласка.
То тільки всі вміють писати, як то кажуть, і нервувати народ, і брехати. Як то кажуть, поки біда не прийшла до його хати, а коли прийшла, то тоді вже.
Можу його
Мэри, можешь меня убрать, а его добавить?
Не можу додати, в нього скритий аккаунт.
Давайте я виходжу.
Скриті аккаунти неможливо додати. Ні, ні, місце є. Я не можу додати через те, що в нього скритий аккаунт.
Пітігін, либо заходь, либо вообще не заходь. Вова Сідор, Василь, Василь. Дякую.
Я йому вже кожного разу роблю замічання, він спамить одне й те саме що кожного стріму, але він не чує.
Або Пітін, або заходь, або все. До побачення. Тебе більше тут не буде. Давай. Даю минуту.
У мене одне єдине питання. За що нас так ненавидять?
Кого?
Та походу всіх. Тому що з ким не спілкуєшся, в кожного є своє і в кожного своє цей самий. І от вже ну, так починає, ну, получається.
Да хто ні, ні. Не виводьте не в те русло. Зараз питання конкретне. Було, я вибачаюсь, Микола, ну ніхто нікого не
Ні, все добре.
Пітінга удаляйте, немає його. Все. Заблокуйте його. Мері, можеш заблокувати його?
Так, зараз заблокую.
Все.
Василь, не нервуйтеся, бережіть себе.
У мене немає.
Саме головне, бережіть нерви, бо здоров'я не повернеш. Звичайно, що дуже важко.
А у мене його нема, хлопці. Ви не розумієте. Да, проходьте.
Та я та вірю. Вірю на слово, що.
Всім гарного вечора. Я думаю, що хоч щось сьогодні добре зробив. Двох хлопців, блядь, на бабки не поставили. Зробіть ТГ канал, да він є, народні обговорення. Все. Всім гарного вечора. Вибачайте, що не так, мене сьогодні було.
Дякую, дякую, взаємно. Взаємно.
Вася, на зв'язку напиши мені, будь ласка, о котрій годині завтра і де мені бути.
Зараз я подивлюсь, в котрій годині у нас там завтра зустріч, я не беру телефон.
Алло.
Да, я не напишу. Всім гарного вечора.
Добре, добре. Добре.
Вибачайте, що без драки. Я сьогодні озвірів. Вибачайте, тому що озвіріна перепив. А звірін сьогодні подіяв на мене. Вікуся, а що тобі не зрозуміло? Хто на кого не їхав? Гарного вечора, Олександр Воронін. Олександра, з днем народження тебе, сонце. Я розумію, Боніріна. Це ви будьте, будь ласка, добрі. На кого наїхала, Вікуся? На кого наїхала?
Кого не наїхав? Вона написала <laughs> серйозно, Вікуся. Ну, ану підніміться.
Який чином? Ану заходьте. Давайте ще минуту даю.
Вона написала, що людина може дати запит і його можна прийняти. А я їй пишу, що ну серйозно, людина, якщо не дає запит, то що прийняти? Пише, що я на неї наїхала. Вікуся, у вас трішки якісь дивні
Мері, Вікуся, зайдіть в ефір, будь ласка. Я вас голос.
запит.
Питання не на якому Олігната, а на якому хоч трохи правди. Питання в тому, хто цю правду подає. От ви слухаєте, що ви слухаєте? Ну, кого ви слухаєте?
Так, а що я не так написала, Вікуся?
Росіянина чи?
Вибачаюсь, я що вам написала такого?
Ладно, все, дякую.
Я вам відповіла, що якщо людина не дає запит, то як я можу його прийняти, якщо вона запит не дає? Ну да, задню дати набагато вигідніше. Згідно з вами.
Я заблокував її, не захотіла. Ну, скатертю дорога. Вибачайте, може, трохи різкий був, а мене вже сил нема. Дякую, я вийду краще. Виходь, Вікуся, всього найкращого. Все. Всім до побачення.
Тримайся.